Біологічні особливості вирощування рослин пустель. Сукуленти. Природні умови пустельних місць нашої планети настільки суворі, що адаптуватися до них зуміли лише витривалі рослини. Але їх аж ніяк немало. Сотні видів найвитриваліших рослин процвітають навіть там, де все навколо здається неживим, змагаючись за дорогоцінну вологу з представниками фауни, що не менш добре адаптувалися до посухи. Низька і нерівномірна вологість з різким перепадом кількості опадів між сезонами, дуже низька вологість повітря, спекуче сонце, екстремальні спекотні африканські або більш помірні північноамериканські температури призвели до того, що в процесі еволюції рослини, що адаптувалися до пустельних районів, придбали виняткові риси. Здатність задовольнятися мінімальною кількістю вологи, іноді у сотні разів меншою, ніж для мешканців навіть помірного клімату. Обмін речовин, що змінюється, здатність поглинати вуглекислоту вночі і закривати продихи для зупинки випаровування вологи. Різка зміна періодів активного зростання та повного спокою. Сезонна, яскраво виражена вегетаційна активність, що змінюється глибоким сном. Відсутність або мінімальна кількість продихів, захищені восковим або жировим покриттям, шкірясте листя. З пустельними рослинами часто асоціюються кактуси та сукуленти. Для багатьох усі рослини з цих груп здаються однаковими за своїм характером. Але далеко не всі сукулентні культури родом саме з пустель і навіть напівпустель. Адже багато сукулентів перекочували до кімнат з гірських районів, де проблема нестачі поживних речовин, вологи та різких перепадів температур не менш актуальна, хоча йдеться про зовсім різні за характером кліматичні умови. Більшість популярних кактусів і майже половина сукулентів зростають у субтропіках, у гірських і навіть лісових районах. Так що не всі сукуленти родом з пустелі, зате всі ці пустельні рослини безумовно належать до сукулентів. Вони здатні зберігати запаси води в пагонах або листі, володіють м'ясистими водозапасними тканинами і товстою шкірою, нечисленними продихами. Найяскравіше всі ці механізми пристосування виявляються у кактусів. Кімнатні рослини пустельного походження не втратили жодної особливості своїх природних предків, навіть якщо йдеться про пройдену тривалу селекцію декоративних форм і сортів. Вважається, що адаптація до екстремальних умов пустель та напівпустель необоротна. Такі рослини навіть в інтер'єрі залишаються звичайними мешканцями пустель, які звикли до далеко нетипової вологості, температур та освітлення.
Одна з ключових особливостей пустельних рослин – вкрай вузька спеціалізація. Такі культури настільки адаптувалися до непростих умов у пустелях, що до будь-яких інших умов утримання пристосуватися вже не можуть, втративши свою здатність до акліматизації. Весь їхній обмін речовин влаштований зовсім по-іншому, ніж у рослин з кліматичних зон. Тим, хто хоче вирощувати пустельні рослини, слід добре вивчити їх характер. Щоб досягти успіху і милуватися посухостійкими зірками пустель довгі роки, для них доведеться відтворити вже звичні їм умови. Стандартний догляд таким рослинам не підійде. Всі кімнатні рослини, що прийшли до нас з пустельних місць, поєднують за такими характеристиками: посухостійкість, сонцелюбність аж до потреби перебувати під прямими сонячними променями, крайня чутливість до будь-якого притінення та недостатнього освітлення, теплолюбність, любов до перепадів нічних та денних температур, потреба у тривалому та строгому періоді спокою для подальшого цвітіння. У догляді за пустельними культурами є багато спільного. Такі рослини вимагають акуратних і рідких поливів. На фазі спокою вони часто можуть обійтися без них. Підживлення для зірок пустель проводять дуже рідко, а субстрат має бути специфічним – легким, піщанистим або кам'янистим. Давайте познайомимось з деякими представниками. Зірковий кактус астрофітум. Це один з найяскравіших пустельних кактусів. Це повільнорослі рослини з масивними ребрами, завдяки яким стебла, що не гілкуються, в розрізі виглядають як зірка. М'які волосинки зібрані в крихітні пучки, що наділяє кактуси унікальним точковим опушенням. Кактус цвіте в кімнатних умовах, дивуючи великими жовтими з червоною позіхою і опушеною трубкою квітами. Це простий у вирощуванні кактус, що не любить пересадок та заглиблення кореневої шийки. Вирізняється світлолюбністю, посухостійкістю, вимогливістю до складу ґрунтів. Опунція. Здатні створювати цілі зарості та важкопрохідні масиви опунції у кімнатній культурі свою агресивність втратили. Ці кактуси зустрічаються в різних умовах, але недаремно стали символом мексиканських пустель.
Плоскі членисті стебла, часто краплеподібної або овальної форми, дивують і колючками, і тонкими щетинками, які через зазубрини дуже складно буває витягнути зі шкіри. Унікальні здібності до укорінення та подушна поверхнева коренева система роблять цей кактус дуже живучим, а одиночні яскраві квіти нагадують троянди. Ареал поширення – Австралія, Центральна та Південна Америка. Вирощування опунцій не завдасть жодних труднощів навіть квітникарям-початківцям. Кактуси розвиваються швидко, люблять рясні поливи навесні та влітку, дуже мізерні взимку. Опунції не бояться різких перепадів температур, можуть проводити літо в саду і дуже світлолюбні. Їжачки ехінокактуси. Один з найбільших кулястих кактусів, що втрачають свою сферичну форму тільки в дуже значному віці, красуються численними ребрами та золотистими колючками. У кімнатних умовах ехінокактус не тільки не досягає справжніх розмірів, у природі ехінокактуси можуть перевищити півтораметрову висоту, а й майже ніколи не цвіте. Але краса і симетрія рослини, прикрашеної густо розташованими кольоровими золотими, червоними, помаранчевими або золотисто-коричневими колючками, настільки неповторна, що популярність їжачкового кактуса не здається такою вже дивовижною. Ареал поширення – пустелі Мексики та США. Вирощувати ехінокактус дуже просто, але потрібно стежити за тим, щоб субстрат був легким та слабокислим, освітлення найяскравішим, а зимівля прохолодною. Поливають ехінокактуси навіть взимку всього один раз на тиждень, але цей кактус не зазнає різкої зміни вологості і віддасть перевагу літу провести на свіжому повітрі.